Ого, що це ти зробила своїми руками? Скаже вам ваш майстер манікюру, коли побачить, що ви зробили своїми руками. Щоранку ви п'єте каву, залишайте скраб, каву. Значить, ви його зробили собі скраб, поскрабірували, помили ручки, потім взяли, ну, тобто ранком, вечором, коли у вас виходить, хоча б на двадцять хвилиночок, берете від лавандової провінції маселко таке, воно, ну, як, воно вважається крем, тут е, два різних масла, е, коштує воно всього двісті гривень, чи триста, не помню. Коротше, я ж набрала всієї продукції, в мене там все в кучі, там більше тисячі вийшло, ну фіг з ним. Зато я вам кажу, це така красота і для волосся, і для обличчя, і для ручок. Руки, я вам скажу, ми всі працюємо в землі, ми всі ковиряємося в тій землі, тому що нам це так подобається, хочеться там прям голими руками, без рукавиць. Ну, тоді шкіра страждає. А ви зробили скраб, намастили оцим кремом, наділи або пакетик просто одноразовий і наділи носочки, або якщо у вас є отакі рукавички, як у мене, наділи ці рукавички. Я роблю це на ніч. Я вам кажу, це такий кайф. Спробуйте, от просто спробуйте, тому що руки просто чарівні стають.